Нехай день буде добрий для добрих людей. З вами Людина. Сьогодні я дослідниця, етнолог, доктор історичних наук Олена Щербань. Я сьогодні говорила з тьотєю Ніною з Котельви, Ніна Андріївна Хоменко, по телефону говорили. Вона там трішки додала мені матеріалів, каже: «Давай онучок напишемо». Кажу: «Давай». Я написала книгу. Це ще поки що чорновик, «Чорний горщик та білий борщик». Я її по-різному ще називаю: «Етнографічні замальовки Котельви за 150 років». Хай буде й так. Значить, суть основна, що тут було чорне гончарство, а тепер немає, але я пропоную котелевцям, давайте простішим словом скажу, брендуватися. І бо ви там, ви, як і повсюдно в Україні, дуже крутезні, креативні, і ваш, але на тему народна культура. От народна традиційна культура. Я дослідник глиняного посуду, я тут себе вважаю фахівцем. І от в цій книзі, це буде книга про людей. В мене макет вже знайшлося, кому робити. Я дуже вам вдячна, пане Андрію, вдячна, вдячна всім за допомогу, що ви всі за мене турбуєтесь, допомагаєте. І от про сам глиняний посуд тут буде інформація. Я вам всім казала, що нема, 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 щось, чогось нема, так би, як я хотіла детально, бо гончарства 150 років нема, його не існує вже по факту. Але ж є відомості. Котельва ж, це ж колишня Харківська губернія, Слобідська Україна, я в Полтавщині. Опішня, Котельва дуже поряд, зараз 30 кілометрів по трасі, якщо напряму на мітлі, але то там, ой, там 7 кілометрів немає. Ось, я вам сьогодні трішки прочитаю, мені треба читати, бо я вам читаю, а сама вичитую собі текст, розумієте? Я сама собі коректор, редактор та й видавець. Значить, тут буде підпункт «Глиняний посуд у традиційній культурі слобожан». Глиняний посуд – основний продукт гончарного виробництва і найбільш розповсюджена його група. У 18-му, другій половині 19 століття асортимент виготовлених на гончарному крузі у Слобідській Україні виробів, до якої належала Котельва, був досить різноманітним. Перераховую: глечики, молочники, молошники. Ось Микола Васильович сказав кувшин на нього, на той молошник. Горщики, банки, риночки, верховинки, миски, пасківники, тазки. А я називаю бабниці, форми для пасок, кухлі, кружки, кубушки, кувшини, кухвейники, друшляки, трушляки, цідилки, дірчаві миски, квітники, цвітники, цвітошники, покришки, кришки і найбільш поширені їх форми та назви. Окрім вищеназваних, дослідники гончарства наприкінці 19 століття зафіксували побутування інших: глиняні бочонки, куришки, каганці, куманці, підсвічники, підставки, маслянички, вершківниці, сливочники, так більше називали, бо на російській мові трішки є інформації, і вся інформація до кінця 19 століття вся на російській мові, все перекладаю. Рукомийники, носатки, чарки, форми для печива, жаровні, гусятниці.
А що там Еней щось оставив із носатку, було горілки про запас. Це зараз я процитувала шматочок Енеїди Котляревського, що таке носатка. Красивезний чайникоподібний посуд з чотирма вушками або з трьома, або воно як рукомийник могло бути. Його можна підвісити, і отак воно. Оце треба все в натурі показувати, але в мене, в моїй колекції приватній глиняного посуду немає цілої носатки. Цієї посудини нема. Поросятниця. У мене є яндола, єндола, єднорала. Отаке показати можу. Слобожанські глиняні горщики мають традиційну для України форму і залежно від розмірів різну місткість. У валках на Харківщині зафіксовані назви горщиків як горща, півлітровий, кашник літровий, малий окладач півторалітровий, окладач, плоскунча. Це все специфічна йде моя термінологія керамологічна. Є наука керамологія. І це терміни, дефініції, як інструментарій, якими я послуговуюся в своїх наукових дослідженнях. Плоскун – це 4-5-літровий, підворотень, золільник. Я впевнена, що ви чули ці назви, ну, особливо люди старшого покоління, але воно ж не користується в побуті, тому забуваєте. Твердохлібов якраз дослідив гончарство Котельви і Охтирки, колишнього Охтирського повіту, казав, що стовбуни – високі горщики, плоскуни – низькі та широкі. У Боромлі, це Охтирщина, невеликий широкий горщик називався широканчик. Це тільки про горщики. Горщик – один з найуніверсальніших посудин. Роблю паузу, бо довге відео, і далі будемо говорити про миски. А вам, кому цікаво, ви мені пишіть, чи цікаво вам це. Ну, я читаю це для себе, тому що я вичитую. Я вже всіх замучила вдома, в мене вже всі друзі, всім я читаю по телефону. Але думаю, стоп, це ж можна читати на широкий загал, мені ж не шкода. Я ж все одно публікую цей матеріал. Тому це, ну, не є секретно. Я, до речі, дуже щедро ділюся всіма своїми знахідками.